Доброго ранку, діти! Сьогодні мені надійшов лист, але він без підпису. І для того, щоб дізнатися, від кого він, нам потрібно його прочитати. Вам пишуть ваші іграшки із садочка. Нам дуже потрібна ваша допомога, адже ми не вміємо рахувати та зовсім нічого не знаємо з математики. Ми підготували для вас декілька завдань. Допоможете нам? Діти, та це ж пишуть наші іграшки з нашої групи. Їм дуже необхідна наша допомога. Ну що, допоможемо? Тож розпочинаємо.
Перше завдання від іграшок. Вам потрібно розташувати іграшки від вищої до найнижчої. Погляньте, яка іграшка тут найвища. Так, вірно, жирафа. Яка трішки нижча? Лялька. Ще нижча. Ведмедик. І найнижча яка іграшка? Машинка, правильно. Тепер подивіться уважно на ці іграшки. Яка з них найвища? Динозаврик. Трішки нижча. Їжачок. Ще нижча. Так, дзига. І найнижча яка? Качка, вірно. А тепер вам потрібно розташувати іграшки від нижчої до вищої. Яка з них найнижча? Так, пірамідка. А далі, які трішки вище? Вірно, м'ячик і машинка, вони однакового розміру. І найвища яка? Молодці, конячка. Ви впорались з першим завданням і виконали його на відмінно. Тож рушаємо далі. Завдання друге від наших іграшок. Треба дізнатися, яких іграшок більше, а яких менше. Подивіться, кого більше – ляльок чи ведмедиків? Так, ведмедиків. А на цій картинці кого більше – конячок чи їжачків? Звісно, конячок. А на наступній картинці кого більше? М'ячиків чи машинок? Машинок. І на останній картинці кого більше? Пірамідок чи качечок? Так, їх порівну або однаково. Молодці, з другим завданням ви також впорались. Тож, зараз нас чекає останнє третє завдання. Подивіться уважно на картинку. Іграшки вирішили з нами трішки погратися в хованки. Ви будьте уважними, я буду називати місце знаходження певної іграшки, а ви будете говорити, що ж це за іграшка. Яка іграшка знаходиться перед кріслом? Так, ведмедик. А яка іграшка знаходиться за столом?
Вірно, конячка. Яка іграшка знаходиться під столом? Будьте уважні. М'ячик. Яка іграшка знаходиться на столі? Так, пірамідка. Яка іграшка знаходиться перед доскою? Грузова машина. А яка іграшка знаходиться на підвіконні? Так, це конструктор. Яка іграшка знаходиться вгорі кімнати? Вірно, це літак. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. Іграшки дякують вам за роботу та за допомогу. А я прощаюсь з вами. До побачення, до нових зустрічей!